Божі слова на кожен день. Як людям співпрацювати з Богом на цьому етапі його роботи? Нині Бог випробовує людей. Він не промовляє жодного слова, але приховує себе й не вступає в прямий контакт із людьми. Зовні здається, що він не робить ніякої роботи. Але правда полягає в тому, що він усе ще працює всередині людини. Той, хто прагне ввійти в життя, має бачення свого пошуку життя й не має сумнівів, навіть якщо він не до кінця розуміє Божу роботу. Проходячи через випробування, навіть коли ти не знаєш, що Бог хоче зробити та яку роботу Він хоче виконати, ти маєш знати, що наміри Бога щодо людства завжди добрі. Якщо ти шукаєш Його зі щирим серцем, то Він ніколи не залишить тебе. І врешті-решт Він обов'язково вдосконалить тебе й приведе людей до належного місця призначення. Незалежно від того, як Бог зараз випробовує людей, настане день, коли Він дасть людям відповідний результат і відповідну відплату за те, що вони вчинили. Бог не буде вести людей до певного моменту, а потім просто відкидати їх убік і не звертати на них уваги. Це тому, що Бог заслуговує на довіру. На цьому етапі Святий Дух виконує роботу очищення. Він очищає кожну окрему людину. На тих етапах роботи, які складалися з випробування смертю й випробування карою, очищення здійснювалося через слова. Для того, щоб люди могли відчути Божу роботу, вони мають спочатку зрозуміти його нинішню роботу й те, як людство мусить співпрацювати. Дійсно, це те, що мусить розуміти кожен. Що б Бог не робив, чи це очищення, чи навіть якщо він мовчить, жоден етап Божої роботи не вписується в людські уявлення. Кожен етап його роботи розбиває й пробиває людські уявлення. Це його робота.
Але ти повинен вірити, що, оскільки Божа робота дійшла до певного етапу, Він не умертвить усе людство, незважаючи ні на що. Він дає і обіцянки, і благословення людству, і всі, хто шукає Його, зможуть отримати Його благословення, а ті, хто не шукає, будуть вигнані Богом. Це залежить від твого пошуку. Незалежно від усього іншого, ти маєш вірити, що коли Божа робота буде завершена, кожна людина матиме відповідне місце призначення. Бог наділив людство прекрасними прагненнями, але без пошуку вони недосяжні. Нині ти маєш бути здатним це побачити. Боже очищення людей і його кара є його роботою. Але люди зі свого боку мають постійно прагнути до зміни свого характеру. У своєму практичному досвіді, перш за все, ти мусиш знати, як їсти й пити Боже Слово. Ти мусиш знайти в його словах те, у що тобі слід увійти, а також свої власні недоліки. Ти мусиш шукати входження у свій практичний досвід і брати ту частину Божого Слова, яка має бути застосована на практиці, і намагатися її практикувати. Їсти й пити Слова Божі – це один з аспектів. Крім того, треба підтримувати життя церкви, треба мати нормальне духовне життя і треба вміти віддавати всі свої теперішні стани Богові. Як би не змінювалася його робота, твоє духовне життя має залишатися нормальним. Духовне життя може підтримувати твій нормальний вхід. Що б не робив Бог, ти повинен продовжувати своє духовне життя безперервно й виконувати свій обов'язок. Це те, що люди мусять робити. Це все робота Святого Духа, але якщо для тих, хто має нормальний стан, це вдосконалення, то для тих, хто має ненормальний стан, це випробування. На нинішньому етапі роботи Святого Духа по очищенню дехто каже, що Божа робота настільки велика, що людям абсолютно необхідне очищення, інакше їхній духовний стан буде занадто малий, і вони не зможуть досягти Божої волі.
Однак для тих, чий стан не є добрим, це стає причиною не шукати Бога, не відвідувати зібрання, не їсти й не пити Слово Боже. У Божій роботі, що б він не робив і які б зміни не здійснював, люди мають підтримувати базовий рівень нормального духовного життя. Можливо, ти не був байдужим на нинішньому етапі свого духовного життя, але ти все ще не здобув багато й не зібрав великого врожаю. За таких обставин ти все одно маєш дотримуватися правил. Ти маєш дотримуватися цих правил, щоб не зазнати втрат у своєму житті та щоб догодити Богу. Якщо твоє духовне життя ненормальне, ти не можеш зрозуміти теперішню Божу роботу, а натомість завжди відчуваєш, що вона абсолютно несумісна з твоїми власними уявленнями, і хоча ти готовий слідувати за ним, тобі не вистачає внутрішнього прагнення. Отже, незалежно від того, що Бог робить у цей час, люди повинні співпрацювати. Якщо люди не співпрацюють, то Святий Дух не може виконувати свою роботу. І якщо люди не готові співпрацювати, то вони навряд чи зможуть отримати роботу Святого Духа. Якщо ти хочеш мати роботу Святого Духа всередині себе, і якщо ти хочеш отримати Боже схвалення, то ти повинен зберігати свою первісну відданість перед обличчям Бога. Зараз тобі не потрібно мати більш глибоке розуміння, вищу теорію або інші подібні речі. Все, що потрібно, це твоя підтримка Божого Слова на первісній основі. Якщо людина не співпрацює з Богом і не прагне до глибшого входження, то Бог забере в неї все те, що їй належало спочатку. Усередині люди завжди жадібні до зручності й воліють насолоджуватися тим, що вже доступно. Вони хочуть отримувати Божі обітниці, не заплативши за це ніякої ціни. Ось такі химерні думки тішать людство. Отримати саме життя, не заплативши за нього жодної ціни, чи було коли-небудь щось таким легким? Коли хтось вірить у Бога і прагне ввійти в життя, і прагне змінити свій характер, він має заплатити ціну й досягти стану, в якому він завжди слідуватиме за Богом, що б він не робив.
Це те, що люди мусять робити. Навіть якщо ви берете все це за правило, ви мусите завжди дотримуватися його. І якими б великими не були випробування, ви не повинні відмовлятися від своїх нормальних стосунків із Богом. Ви маєте бути здатними молитися, підтримувати своє церковне життя й ніколи не залишати своїх братів і сестер. Коли Бог випробовує тебе, ти все одно мусиш шукати правди. Це мінімальна вимога для духовного життя. Завжди мати бажання шукати й прагнути співпрацювати, докладаючи всіх своїх сил, чи можна це зробити. Якщо люди візьмуть це за основу, вони зможуть досягти проникливості та входження в реальність. Легко сприймати Боже Слово, коли твій власний стан нормальний. За таких обставин неважко практикувати істину і відчуваєш, що Божа робота велична. Але якщо твій стан поганий, то якою б величною не була Божа робота, і як би гарно хтось не говорив, ти не звернеш на це уваги. Коли стан людини ненормальний, Бог не може діяти в ній, і вона не може досягти змін у своєму характері.